Доброго дня, друзі! Україна вже в неділю почне свій відбірковий цикл до Євро 2024 і почне його матчем проти Англії, що вже зараз є головним фаворитом групи, особливо після перемоги над Італією в першому матчі. Що краще поставити на цю гру, поговоримо далі. Поки підписуйся на канал та перевіряй закріплений коментар до цього відео. Там ти знайдеш посилання на телеграм-канал, де кожного дня ми публікуємо безкоштовні прогнози на спорт, на футбол, а також посилання на БК, яка зараз працює в Україні, де працюють депозити, вивіди і є шикарний бонус 500% на перші 4 депозити. Україна підходить до гри з новим тренером, який, скоріш за все, буде тимчасовим до приходу Реброва, але тим не менш. Окрім цього, маємо втрати серед основних гравців. В першу чергу турбує втрата в обороні, той же Забарний не допоможе нам в центрі. В атаці теж маємо проблеми, Яремчук не має вдосталь ігрової практики. Довбик був травмований, зараз він вже може зіграти, але в якому він стані невідомо. Мудрик не має практики в Челсі і в тих матчах, де він виходив, допускає багато помилок та, очевидно, ще нервує, не вписався в новий колектив. У Англії так, у Англії не поїхав Решфорд на березневі матчі, але тим не менш там довжина лави запасних та ротації дуже велика, всі топові гравці, і це не буде проблемою для команди. Як вже показав матч з Італією, перемагати вони можуть і навіть без деяких ключових гравців. В домашньому матчі Англія, я вважаю, що буде йти вперед, хоча більш прагматичний стиль для них характерний, але в останніх матчах вони чудово грають в атаку. Дуже команда може додати в другому таймі, тому що освіжити лінію атаки є ким, там атакуюча лінія з 7 з 8 гравців, які не дуже втратять в класі атака англійців навіть після замін в другому таймі, тому там взагалі буде важко і по фізиці нам вивозити. І я вважаю, що зайти тут на голи буде гарним варіантом, поки що коефіцієнт 1,67. Пам'ятаємо той невдалий матч на Євро проти Англії, який закінчився 4-0, і там з перших хвилин підсілила наша команда. Сподіваюсь, такого не буде в цій грі, але все-таки тут Англія може забивати 3 і самотужки, а можливо ми теж знайдемо якийсь момент свій у воріт господарів. Пиши в коментарях свій варіант на гру, став лайк відео та підписуйся на канал. Всім перемог!